Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу вам показати порожні баночки тих продуктів з декоративної косметики і доглядової, які в мене закінчились за жовтень місяць. Але перш ніж почати, хочу вам всім подякувати за ваші лайки і коментарі. Мені дуже приємно, ще раз вам дякую. І ми починаємо. Давайте почнемо з фарби для волосся, ось такої від Garnier. Я її недавно для себе відкрила, ніколи раніше не користувалася фарбою цього бренду. Для себе я вибрала відтінок номер 3 темний шатен. І хочу сказати, що фарба для волосся мені дуже сподобалась з деяких причин. Ну, по-перше, вона гарно зафарбовує волосся і його зовсім не сушить, а по-друге, вона дуже великого об'єму. Такої однієї упаковки вистачає на довге волосся. У мене волосся нижче лопаток, і мені було цієї упаковки забагато. А в кого коротке волосся, то взагалі може поділити на два рази, і цього буде достатньо. А також хочу виділити особливою увагою кондиціонер, який йде після фарбування. Ось він тут знаходиться під номером 3. Він так само дуже великого розміру, 59 грам. Як мені вистачить десь приблизно на 6 раз. Я вже ним два рази скористувалася. А в кого коротке волосся, то взагалі, я думаю, вистачить на 12 разів, тому що на довге волосся десь 10 грам приблизно йде кондиціонеру, ну на коротке, я думаю, грам 5. Ось так. Дуже гарна фарба і ціна адекватна. Я купила дві такі упаковки за 9 євро, тобто 4,5 євро одна упаковка, це в районі 150 гривень, думаю, цілком адекватна ціна. Ну, мені фарба сподобалася, в мене ще є одна упаковка, так як я купила дві, і як в мене закінчиться, то, можливо, буду ще таку фарбу шукати по магазинах. Ну, вона мені сподобалась і можу її рекомендувати. Далі, для волосся ще закінчився ось такий шампунь від Yves Rocher 300 мл. Цей шампунь підходить для чутливої шкіри голови і сухого волосся. І дійсно, він делікатно очищає волосся, шкіру голови не сушить, волосся не сушить, гарно працює. Мені він сподобався. <laughs> Коли я, можливо, колись закінчу всі свої шампуні, у мене дуже багато в запасах, можливо, я би колись повторила, але поки що я Yves Rocher не замовляю. Ну і взагалі, поки що косметику взагалі стараюсь поменше замовляти, щоб трохи розібрати свої запаси. Так, ще в мене закінчився гель для душа, ось такий My Kiwi Kiss, 400 мл. Дуже приємний такий свіжий аромат.
Сочний, пахне ківі, і взагалі не тільки ківі мені пахне, мені взагалі пахне якимось такими ще плюс до ківі цитрусами, я би сказала, такий з холодком, з м'ятою, гарний аромат. Декілька разів використала його в прямому назначенні як гель для душу і решту довикористовувала як рідке мило для рук. Гарно, до речі, пінився цей гель, треба було зовсім крапельку, щоб помити руки. В принципі, мені сподобався. Це, здається, була лімітка минулого року Yves Rocher, якщо я не помиляюсь. Так. Так само з гелів для душу у мене закінчився ось такий Ушая. Здається, правильно я <laughs> вимовляю бренд, не знаю. Якщо хто знає, підправте, але мені здається, що Ушая. Це зволожуючий гель для душу з гранатом. Дуже приємний аромат, такий аромат граната сочного. Ой, прямо згадується, як ти їш цей гранат, і він так стікає. Ну, дуже класний такий сочний аромат. В принципі, від цієї компанії мені теж гелі для душу подобаються, особливо фруктові. В них реалістичні такі натуральні аромати фруктові, і тому дуже класно. Це 250 мл. Тут мені ще на один раз залишилося, я якраз сьогодні його довикористовую, але хочу вам показати і зразу викинути, щоб вже на листопад не тримати цю банку. І так само в мене закінчився нарешті ось такий маленький гель для душу від Yves Rocher. Він, хоча він і маленький, тут 100 мл, але він іде концентрований. Написано, що вистачає на 40 використань. Я не засікала, чи це дійсно так, але його набагато менше потрібно, ніж звичайного гелю для душа. Тому я можу вірити, що, можливо, дійсно на 40 використань. Теж мав приємний аромат, такий оливковий, мені сподобався. Також дуже зручно я брала його деколи в басейн, тому що він маленький і вигідно поставити собі в сумочку, не займає багато місця. І хто часто ходить десь в басейни, кудись чи на тренування, то ось такий формат дуже доречний, я би сказала. Так. Далі, що ще для тіла? Для тіла в мене закінчилося ще молочко від Yves Rocher, Quelques Notes d'Amour, 200 мл, мені його дарували. Дуже концентрований аромат, насичений. Я не люблю настільки парфумовані, насичені аромати в якості молочка чи лосьйона для тіла. І, ну, я його використала. Цей аромат, в принципі, водички мені подобається, але як молочко для тіла був занадто, як на мене, насичений аромат. А в принципі, молочко працювало непогано, ну, я його використала. Так. Далі, ось такий нарешті <laughs> закінчився в мене величезний тонік для обличчя корейського бренду Secret Key. Тут 500 мл, величезний об'єм.
Взагалі це тонер, він був дуже густий. Так, він працював непогано. В його склад входить гіалуронова кислота. Ось тут написано, яка консистенція цієї, яка кількість, точніше, цієї гіалуронової кислоти входила. Так, він гарно зволожував обличчя, прямо його так насичував вологою. Гарно працював, єдине, що дуже величезний об'єм, і треба було його малесенької капельки. Він у мене був в щоденному використанні більше року. Це мені настільки набридло, що я вже не могла <laughs> на нього дивитися. Більше я не буду повторювати такі величезні об'єми. Це не для мене. Я люблю там 100 мл, ну максимум 200, і то в формі водички я надаю перевагу, використав за місяць-два, ну максимум 3, і все, і щось поміняв. І постійно так міняєш, і тобі нічого не набридає. Так. Далі, давайте покажу тепер два продукти, які я хочу просто викинути. Перше, це ось таке молочко, чи як це назвати, сонцезахисне для тіла 50+. Я його використовувала цього літа і в нього вже вийшов термін придатності. Тут ще цього молочка десь от стільки залишилось, але я не хочу тримати наступне літо, так як вийшов термін придатності, і мені не дуже воно сподобалось. Це молочко тут 237 мл, мені його подарували. Воно залишає такі білі сліди, воно є таке, от бачите, яке воно таке біле-білюще. Ну, знаєте, ще як на пляжі непогано, бо це потім пішов змив. Але так, ну, не дуже приємно. Ну, я його викидаю, не жалію. Так, і друге, що я викидаю, ось, ну, можливо, я перелию і буду свочі знімати. Це міцелярна вода. Тут великий об'єм 400 мл. Я взагалі нею користувалась. Спочатку вона була непогана. Єдине, що вона дуже важко знімала макіяж. Ну, не то, щоби дуже, але і не швидко. Треба було трошки <laughs> постаратися, щоб зняти макіяж, особливо стрілки від підводки, або від олівця навіть, або якщо олівцем між війку малювати, це було складніше зняти. Це перше питання. Друге питання, я потім пробувала знімати тональний крем, ну, всі продукти з лиця. Так само вона, от, треба було декілька разів оце все по лиці її лозити, щоб це все зняти. Мені найбільше влаштовує гідрофільне масло. Це набагато швидше. Раз, два, і її макіяж знято.
Але в кінці, як їй залишилось ось так трішки, вона мені почала пекти ще й очі. Раніше цього не було. У мене не знаю, чому очі стали до неї чутливі. Можливо, це накопичувальний ефект, не знаю. Ну, спочатку вона не пекла, ніяких не було подразнень, нічого такого. А от тепер почались подразнення, я її, правда, трошки вже використала для зняття свотчів. Не знаю, ну цю банку я точно не буду тримати, тому я її викину, а можливо це перелью десь якусь маленьку баночку, якщо знайду, і буду просто нею знімати свотчі. Інакше вона не підходить. Так, вже нічого не видно. Давайте, може, з цього боку поставимо. Так, так краще видно. Ось, далі. Закінчилась в мене ось така кава від Farmasi, вона йде в стіках. Це дві упаковки, тут по 16 грам. Так, десь я пакетик лишила. Так, це відставимо. 16 пакетиків по 2 грама. Зараз вам покажу. Ось такий пакетик. Дуже смачна кава, мені подобається. Тут здає, так, склад зараз вам покажу. Тут щось погано видно, а ось тут краще. Так, бачите, тут йде розчинний зерновий порошок з ячменю та жита 60%, ось, і розчинна кава 40%. Тобто це дуже корисна і смачна кава. Мені подобається. Я зараз, моя мама їздила в Україну, і я собі 4 упаковки взяла цієї кави. Ще 2 є в наявності, я її якраз п'ю. Далі, остання баночка у мене закінчився ось такий гриб рейші. Тут 60 капсул, я вже часто про нього говорила, що цей продукт мені подобається. Це вже остання баночка у мене закінчився. Ну, поки що я замовляти не буду, я не маю можливості замовляти зараз в Україні. Дай Бог, закінчиться війна, тоді, можливо, повернусь до Farmasi. Поки що я там замовлення не роблю. Але це дуже хороший продукт. Як починається якась застуда чи якесь вірусне захворювання, я починаю пити по 2 капсули 3 рази в день, і у мене за день-два проходить будь-яка хвороба. Ну, так в мене організм реагує, можливо, в когось це і довше, я не знаю. Але то, що він допомагає при вірусах, піднімає імунітет, це факт. Це працює і це круто. Ось такий гриб рейші, тут 60 капсул, повністю я його випила і поки що, на жаль, більше немає. Так, давайте тепер переходити до для лиця, продукти для лиця.
Перше покажу, ось така масочка від Yves Rocher закінчилась, 70 мл. Це зволожуюча маска для нормальної, пише, комбінованої шкіри. Маска мені сподобалась, вона була така в формі крему, я її навіть розрізала, тому що тут дуже твердий пластик, і коли я почала останній раз наносити, мені просто не вистачило, і я змушена була розрізати. І тут було багато маски, що мені вистачило ще плюс на один раз. Ось. Замовляти її не буду, знаю, що дуже багато хто сварив цю маску, не знаю чому, мені вона сподобалась. Гарно працювала, своєю задачею справлялась, зволожувала обличчя. Ніяких неприємних відчуттів не викликала. Так, далі для обличчя, що в мене закінчився ось такий крем. Так само від Yves Rocher Anti-Age Global 30 мл. Мама мені привезла так само, ой, що то він замастився чимось. Привезла з України, тут вийшов термін придатності в серпні 2022 року. Я його повністю використала. В принципі, крем гарно працює, висвітлює веснянки, пігментні п'ятна, вирівнює тон обличчя, також бореться з антивіковими якимись ознаками, там трішки мімічні морщинки вирівнює. Ну, одним словом, працює непогано. Так, далі ще один крем для обличчя у мене закінчився, ось такий з календулою від Farmasi. Тут 50 вже мілілітрів, теж в чомусь синьому. Щось синє потекло, не знаю, якась фарба, що це було. Так само мені крем подобається, ось тут інформація про нього. Що? Так. Крем класний, тут також йде SPF фактор 15, хоча я все одно поверх нього завжди наношу з SPF 50 зараз. Ну і вже з листопада буду переходити на крем SPF 30, бо вже сонця такого активного в листопаді не буде. Ну, цей крем працює класно, мені теж він подобається. Дуже колись багато я його набрала, бо він йшов по другому кроці новачка разом з очисником з календули за 10 гривень спочатку, потім він трошки подорожчав, по 15, потім по 20. Ну, одним словом, я набрала достатньо і тепер користуюсь. Так, що ще для обличчя? Для обличчя ще в мене закінчилися два ось такі очисника, мініатюри. Мені приходили в якихось б'юті-боксах в подарунок. Давайте, ну, в принципі, давайте разом про них розкажу. Вони мені сподобались, я просто дивилася, яка на них ціна. От, наприклад, на цей тут 28 грам, а повнорозмір, здається, 150 грам, 30 євро.
Цей, мені здається, повнорозмірний ще дорожчий Elemis. Ну, я їх купувати, звичайно, собі не буду, вони гарно працюють, так, мені два сподобалися. Але за таку ціну, за 30 євро очисник, ну, тобто є, наприклад, від Farmasi дешевший, і він працює не гірше. Ну, тому не бачу змісту. Очисник ти наносиш одну хвилинку і все, тобто він якоїсь такої активної дії, як, наприклад, сиворотка чи крем на обличчя не діє. То для навіщо його купляти за таку ціну? Якщо порівняти ці два, мені, наприклад, цей більше сподобався, він був такий кремовий, він гарно очищав обличчя. Тут, так, ось тут інформація, кому потрібно. Так. Оцей єдиний мені не дуже аромат сподобався. Він був гелеподібний і в нього аромат якогось чоловічого засобу для догляду за обличчям. Це мені не дуже сподобалось. Написано, що він має антивіковий ефект. Не знаю, чи має. Ну, ось тут інформація, кому цікаво. До речі, вистачило їх надовго. Я одним користувалась зранку, а одним ввечері, то мені вистачило на місяць точно, а може і більше. Тобто достатньо економічні, хоча там по 30 грам продукту. Далі, що в мене закінчилась ось така сиворотка від Lancome. Теж мені дуже подобається ця сиворотка, як вона працює. Я її наношу в вечірній час. Так, скільки тут мілілітрів? 10 мілілітрів. Це у мене, я вже таку другу закінчила, і у мене ще одна є 7 мілілітрів. Теж мені приходила в подарунок, я її не купувала і з задоволенням використала. І також для обличчя у мене закінчився ось такий, я не знаю, це такий гель, я його використовувала як сиворотку, це гель алоє. Дуже мав приємний аромат, дуже класно зволожував шкіру, я просто від нього бачила таке екстра зволоження. Шкіра була така наповнена вологою, така, ну, така класна. Взагалі, мені дуже сподобалась якість моєї шкіри, поки я користувалася ось цим гелем. Тут 15 мл, ну, вистачило мені десь на місяць. Я ним користувалась і зранку, і ввечері. Так, для обличчя, що ще для обличчя? Здається, для обличчя, от ще такий засіб. Був у мене такий засіб від прищів, гель швидкої дії від Avon. В принципі, непоганий. Я наносила на прищ, звичайно, прищ не зразу засихав, треба було декілька разів наносити, але гель працює, мені сподобалось. З ним прищики все-таки підсихали. Так, ще забула показати ось такий крем після сонця.
Я його взагалі наполовину використала по прямому назначенню після сонця, наносила на шкіру, і шкіра, так якби, якщо було трошки почервоніння, то вона заспокоювалась. Але так як тут, бачите, термін придатності до 6.22, я пізніше використала його як крем для рук. Непогано працював також як крем для рук, мав приємний аромат, гарно зволожував шкіру рук, мені сподобалось. Так, ще ось закінчився ось такий скраб для шкіри голови. Тут мініатюрка 30 мл, так само мені приходив подарунок. Мені сподобався запах тут, аромат кокоса. І тут такі дуже мікрочастинки, не знаю, чи вдасться показати ще щось. Одним словом, тут такі чорного кольору мікрочастинки, і вони так делікатно скрабують шкіру голови. Правда, цієї баночки, мені здається, стало на 3 рази. Ось. Ну, попробувала, непогано, мені сподобалось. Так, ще в мене величезна кількість закінчилась кремів для рук. Зараз їх всіх дістану, аж дивно, чомусь закінчилось аж 5 штук. У мене зазвичай закінчується 3 штуки за місяць. Можливо, 2 вже були початі ще в вересні, а 3 точно за жовтень місяць. Ну, якось креми пішли більше. Так, давайте почнемо з Farmasi, бо їх більше. Ось такі два від Farmasi, це серія Naturel. Я вже неодноразово казала, що вони для мене трошки занадто парфумовані, але я вже до цього звикла. Вони гарно зволожують шкіру. Я їх колись накупляла по акції по 20 гривень, це ще в кінці 2021 року. Дуже багато, не пам'ятаю скільки, ну десь 70, може 80 штук. Ну, правда, я вже і продала їх, і роздарила, і використала багато, вже стільки немає, але ще користуюсь. Так, потім для мене новинка ось такий Grass and Flora, крем для рук 75 мл, теж його повністю закінчила. У мене є така водичка, водичка мені подобається, аромат класний, але цей крем дуже насичений і парфумований, ще більше, ніж серія Naturel. Тобто, якщо в порівнянні порівняти ці два креми, то цей, можна сказати, нормально парфумований, ну цей я просто не могла використовувати. Мене він прямо переслідував, і я здебільшого його використала як крем для ніг. От, правильно, я ще користувалася кремом для ніг, тому можна назвати, що цей більше пішов як крем для ніг, тому 4 тільки закінчились. Добре. І ще один У мене ось такий закінчився зимовий, серія «Зима» з маслом ши, теж 75 мл. Він більш плотний і такий більш живильний, ніж серія Naturel. Мені подобається крем, єдине, у них всіх ось такі стаються негаразди з упаковкою. Упаковка якась взагалі не продумана, вона просто розклеюється, і ось така з нею неприємна ситуація виходить. І останній крем, що в мене закінчився, це з арнікою від Yves Rocher. Я його навіть розрізала, бо крем дуже класний, дуже класно живить шкіру рук. Це він такий йде, високоживильний крем для рук 75 мл. Тільки єдине, що важко його видавлювати, тому що упаковка досить-досить тверда. Крем взагалі подобається. Так, ще залишились у нас зубні пасти. У мене закінчилось аж 3 зубні пасти. Найменше мені сподобалось, тобто взагалі не сподобалась оця Dentalis. Це більше мій чоловік використовував. Вона мені не сподобалася своїм смаком, і тому я нею мало користувалась, тому не можу нічого про неї сказати. Я зато користувалась ось такою кокосовою. Дуже мені сподобалась, вона йде відбілююча, відбілюючого ефекту я від неї не побачила, але гарно очищала зуби, давала свіжий погляд, приємний смак, приємний аромат, 75 мл, одним словом сподобалось. І ще одна зубна паста, це з чайним деревом. Не дуже мені сподобалось, це від Farmasi, так само 75 мл. Ой, ні, яке 75, 112 грам тут. Вона йде, зараз попробую показати, прозорого кольору, ось такий гель. Ось. Прозорого кольору. Мені не сподобався дуже смак, я не люблю смак чайного дерева. Ну, в принципі, ну, не настільки, як оця Dentalis. Ця Dentalis мені взагалі не сподобалась, ця, ну, терпимо. Я би більше таку зубну пасту в Farmasi не замовляла. От мені, наприклад, подобаються всі там алої, відбілююча нормальна, ну, ця якась не дуже вдала. Так, а я забула ще один крем для рук показати, це він в мене був в сумочці. Ось такий Mon Evidence, 30 мл. Подобається цей аромат в мене є, і як крем для рук гарно працює. От він, наприклад, сильно парфумований, але аромат настільки приємний і ніжний, що він, ну, не напрягає взагалі. І тим більше на вулиці це можна користуватись парфумованими кремами. І дуже зручний формат, гарно вміщається в сумочку. Так, і ще залишились у нас два продукти з декоративної косметики, і ми будемо закінчувати, а то я вже наговорила практично на 25 хвилин. Ось такий лак закінчився від Essence голубого кольору. В принципі, лак непоганий, я його купила колись по акції, взагалі, здається, за 10 гривень, ну, за якісь копійки. В принципі, лак працював гарно, гарно наносився, нормально носився, ніяких претензій не можу сказати, гарний літній колір.
Так, і ще одна у мене закінчилась ось така туш. Це новинка, ось такий бренд, Ilia, здається, називається. Зараз покажу щіточку, ось така щіточка. Щіточка не дуже зручна, до неї треба пристосуватися, бо вона дуже тверда. І як спочатку, як нею можна попасти в око, то це дуже боляче, це дуже колить. І нею я просто перший тиждень так <laughs> акуратно, так не спішучи, помаленьку, щоб, не дай Бог, в око не попасти, бо раз попала і це було дуже боляче. А так, в принципі, туш гарно працює. Мені вистачило десь на 1,5 місяця отакої мініатюри. Не знаю, скільки тут на мілілітрів, а є, 3 грама тут. На 1,5 місяця мені вистачило, нормально працювала, гарно так прям підкручувала вії. Єдине, що тут чогось трісла кришка, не знаю чого, ось. А так туш гарно працювала, і чим далі вона більше підсихала, вона краще працювала, прямо видовжувала так вії і підкручувала, що прям такий, і гарно так розкладала, так як я люблю. Ну, тобто туш класна, мені сподобалась, тільки єдине, треба до неї пристосовувати, щоби не попасти в око. Цю туш я не купувала, вона мені приходила в подарунок, так ціна на неї, ну, не бюджетна. Навіть така мініатюра, мені здається, коштує 17 євро. Так, от і все, все вам показала. Всі порожні баночки. Дякую, що залишались зі мною до кінця. Пишіть, які продукти ви пробували з цих, які вам подобаються, які, можливо, не дуже, які ви можете порекомендувати, буде цікаво почитати. А ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!